Доброго ранку. Такий у нас починається день. У нас субота сьогодні. Так, готується у нас кава. У нас сніданок у нас все не корисне, але смачне. То нутелла, кілограм. В Лідлі купила. За 3,99. І тут хліб, кава, чай. А так як сьогодні субота, ми всі йдемо чемно на базар грецький, на лаки.
Що ми будемо купити? Мама.
То приправи різні. Дивись, які гарні приправи. Для чого то вони, цікаво знати. Мене? Хвилини часу і все. Ось ще хліб є, бо ввечері вже нічого нема. Я не знаю, що тобі подобається.
Різаний стоїть в два рази дорожче.
А, я бачила тут.
Що ти бачила? Сік?
На это, а ты меня...
Я не той во. Ну, то, походу, як для кота корм. Ну, майже так само і грам. До 27-го року.
То наш чек. 107 євро. Ми вже вдома. Приїхали на таксі, бо туди можна йти вниз пішки, назад з сумками важко. На базарі ми багато не купили, тільки оце. Ну, але таке, знаєте, важке. То вам покажу. А то ми в супермаркеті. Склавеніцес, якщо я правильно говорю. Може, неправильно. Це дороге. Фільтр з двома було з такими насадками. Там по 7,40 тільки такі насадки. А разом вони 22 чи 24 євро. Здається, 22. Бо не хочемо купляти вже в бутилках тої води, тільки сміття багато. 80 центів така штучка. Дивіться, яка в них фірма з котиками. Бачите, то грецька. Ну, як я розумію, по тому то ніби грецька. То для... Немає де ложки, вилки класти зараз. До 3 євро таке, щоб на перець. Бо моя вже, що в мене була, вона вже тріснула. 2, 3, це щось такого, плюс-мінус, такий тазик, то будемо салати робити. Теж, бачите, та сама фірма. Киць. Ну, котенятко. Такий тазик до 3 євро. Бо ми купили, були менший тазик, то зараз він у нас замість холодильника. А ще якийсь треба мати для прання. Разом нам все обійшлося в 100 з чимось євро. Ну так, не дешево. Це євро 30 або євро 44 плюс-мінус. Потрібна річ. 11,60 маємо таку сковородку. Купили невеличку, бо ви бачили, на чому ми готуємо їсти. Тефаль. Найдешевша, яка була. То ми і взяли. Пакет. Так, тепер як ми живемо від газу, то нам ще такий балон купили додатковий для того, щоб... Не знаємо, коли нам закінчиться. А сьогодні в нас субота. Так що в суботу ми плануємо ходити на базари, а в неділю вдруг закінчиться, щоб хоч каву мати, як зробити. Ще один рюкзак і ще один рюкзак. Так, що ми тут маємо? То я купляла в районі євро. Євро то 4,50 Вікусі такий зошит, вона любить мене писати, малювати. То Ярослав взяв моїх любимих горішків. Скільки коштує, я не знаю. То я нам взяла на обід, бо готувати в нас по мінімум є, і то 3,40 виходило. Тут дві, по польськи дві чвартки буде. Бедра, може. Десь коло 2 євро такий на пісок Віки ходити.
Ну, то вже дороге. То до 5 євро Вікуся собі купила. Вона дуже то хотіла. Я сказала, або то, або лялька. Знов сік лимона взяли. Ой, і то теж грецький. Мені подобається грецьке. Зараз все грецьке подобається. За 30 з чимось центів. Дивіться, яка хороші олівці, бачите, фірма хороша і за євро. Там було за 98 центів і за євро 8. Тут такі взяла такі. Тут непогана ціна. Далі Вікуся собі вибрала їсти тюфтельки. І вони, само собою, дорожчі, ніж наша їда. 5,30. Вона вибрала. Я їй показую, що є, щоб сама вона вибрала, щоб їла. Бачите, такі тюфтельки і ще дали пюре. Холодне то треба погріти. Ще що ми тут маємо? О! Нам на касі попакували горнятка, то що ми купили і різне таке. Я купила собі горнятка таке на каву. В магазині ціни дешевше було, ніж Іско. Вікуся собі таких ведмедиків взяла, їй сподобалось. Теж десь до 2 євро. Папера маю багато. Папера, <laughs> клас. Купила такий маленький басейн за 6,40. Тут у нас скільки літрів? Багато літрів води. Я взяла перший такий великий, але я там води не наложуся. Все одно тут важко. Хліб 70 з чимось центів, 74 або 76. Такий взяли. Євро 90 такий сік, але ми таких дві штуки взяли, одного вже випили. І Вікуся маленького сочку теж вже випила. 2,48 чи 2,50 дві Кока-Коли. То щось Ярослав купив, для чого того я не знаю. Мишку собі купив. По 2 євро, плюс-мінус там центи. Ми купили такі собі, бачите. То можна на каші, на зупи. І перший раз таки взяли, щоб тако ручки, щоб гаряче не було важко нести. Купили кожен собі окремий колір. Вікуська собі вибрала такий, само собою. Ярослав собі вибрав сіре. Можна?
Що?
Ще ні.
Що, донечко?
Я малювати щось.
Зараз будеш собі малювати.
Буду?
Будеш, будеш.
Ай.
Почекай. А ти ще якусь сумку мав?
Мама купила, мама. Мама.
Я не знаю, де я чеки положила.
У мене в рюкзаку чеки. А де мій рюкзак? Там чеки були.
Там мені, вибачайте, відео включилося і показала нашу кухню. Ще це було. І сир фета до салату сьогодні. Такий. І то ми маємо 100, 101 євро. Ну, хай буде 102. Такі закупи нам вийшли. А зараз ще покажу, що є на базарі. Покажу, що купила на базарі, і скажу приблизну ціну. Так, то наш базар Лакі. Це все нам обійшлося так. То маємо разом з тим, то було не цілих 5 євро. Ну, я решти 10 центів не взяла чогось. Сама не знаю, бо жовті копійки я пригадала, але то не то. Ну, коротше, 5 євро. То у нас обійшлися помідорчики за євро. Бачите, такі різні домашні. Пахнуть. Дві папрички обійшлися теж мені євро я дала. А тут маємо гранатовий такий сік, що розбавляємо з водою. Холодний і без цукру. І така маленька бутилочка коштує 2 євро. Але такий класний без цукру. Я думаю, що дуже круто. Так що маємо наш базар. Знаєте що, якби у нас було світло, був би холодильник, я би купила більше. Бо там з такими тележками купляють. Але так як у нас немає світла і немає холодильника, то купляємо так потрошки. Хочу зробити грецький салат, тільки без... А ні, огірки теж маю, мені привезли з Польщі. У нас вже були гості. То, ну, речі нам привозили. І зроблю грецький салат. А сир я купила фету. І такі у нас закупки. Ще сьогодні у нас субота. У нас в суботу будемо старатися ходити завжди на закупи. І в суботу ще сьогодні маю купити ліжко. І як буде таке щастя, буде достава ліжка, то вже не будемо на підлозі спати. Всім дуже дякую.
Нова перестановка. Все поміняли. Прийшло наше ліжко. То бачите, така в нас підлога. Дуже брудна, її не мию, не видираю для того, що ми будемо її міняти. То лінолеум, щось таке. І прийшло наше ліжко. Я думала, що буде як то конструктором самі складаємо, але ні. Вже ціле, матрас. Купили БУ. І нам воно обійшлося в 350 євро разом з доставою. Зараз зберемо і покажу, як це все вийшло. Ми вже дуже щасливі, спимо на ліжку. Я хотіла, як знімати відео, включити світло, а забула, що у нас нема світла. Якось так. Трохи як цигани живемо, але вже не на підлозі, а на класному ліжку. В майбутньому воно так стояти не буде. Поки що так. Всім дуже дякую, хто був з нами, і зустрінемось в наступних відео. До зустрічі!